Вітаю на каналі Квест в Агро, пошук оптимальних рішень. Сьогоднішня наша тема – це зворотній зв'язок рослина-ґрунт. Англійська абревіатура P S F – Plant-Soil Feedback. Е, що це таке? <clears throat> Але для початку е, визначимо основні, скажімо так, проблематики, які є в землеробстві і над вирішенням яких працює, ну, безліч як практиків, так і науковців. По-перше, це контроль шкодочинних об'єктів. Сюди відносяться шкідники, хвороби, бур'яни. По-друге, це утримання пожнивних елементів в ґрунті. По-третє, це е, збереження родючості ґрунтів, уникнення їхньої деградації та ерозії. Ну і четверте, це стійкість систем, особливо штучних систем, до всілякого роду кліматичних негараздів, погодних негараздів, погодних явищ. Так ось, оце е, взаємозв'язок рослина-ґрунт дає відповідь на питання, як, по суті, вирішать оці всі чотири основні проблеми. Що ж таке е, взаємозв'язок рослина-ґрунт? Це е, той взаємозв'язок, коли завдяки якому рослина, використовуючи, е, умовно кажучи, ресурси ґрунту, розвиваючись не тільки ззовні, а й в, в ризосфері, використовує всі оці взаємозв'язки, які там є, використовує елементи живлення, воду, і за рахунок фотосинтезу накопичує органічну речовину, і цією органічною речовиною збагачує ґрунт. Відповідно, вона змінює через кореневу систему, через виділення кореневої системи, через оце накопичення органічної речовини, вона може змінювати фізико-хімічні і багато інших властивостей ґрунту і, відповідно, так впливати на нього. І цей вплив може бути як негативним, так і позитивним. І, відповідно, чим позитивніше цей вплив на ґрунт, тим краще рослина росте і розвивається. Оце от стосовно цього явища зворотній зв'язок рослина-ґрунт. І от давайте порівняємо дві системи. Одна, от, як ви бачите, у нас природня, друга штучна. От чим вони відрізняються? В природній системі у нас зазвичай біорізноманіття, там багато різних видів, а в, в штучних системах у нас зазвичай монокультура. І навіть ті бур'яни, які з'являються, це, по суті, природа намагається виправити цю ситуацію і заповнити оці порожні ніші, ми з ними боремося, ми їх знищуємо. Тобто в штучних системах тут у нас монокультура. Тут у нас іде в природних системах іде в велике різноманіття ґрунтової біоти, яка розвивається, тут досить обмежене, досить обмежена кількість ґрунтової біоти, ґрунтових мікроорганізмів. Тут у нас в основному замкнутий цикл поживних елементів, тобто все те, що рослини використовують, воно лишається на цьому місці і за межі цієї системи воно зазвичай не виходить. Тут у нас е, розірваний неповний цикл щодо елементів живлення. Зазвичай ці елементи живлення, живлення привносяться зовні і дуже багато, великій кількості вони виносяться разом з врожаєм з поля. Тут у нас складні трофічні зв'язки, тому що є оці ж мікроорганізми, комахи, черв'яки, ну і так далі, які от всі, всі взаємопов'язані. Тут досить вони, ну, обмежені, ці трофічні зв'язки. Ну і крім того, ця система більш стійка, вона не настільки залежить від примхів погоди, ця система все ж таки більш вразлива до, до всілякого роду негараздів. Відповідно, оці зворотні зв'язки можуть бути як позитивними, так і негативними. Позитивними, коли вони позитивні, ці зворотній зв'язок рослина-ґрунт, це от в випадку у нас природньої системи, що відбувається? Відбувається покращення структури ґрунту, відповідно, ґрунт краще дихає, краще поглинає вологу, пропускає, краще її утримує. Тут відбувається розвиток корисної мікрофлори, пригнічення шкідливої мікрофлори, патогенів. Ну і баланс між рослинами, між комахами, ну і ця система досить стійка. В, в, в штучних системах зазвичай цей зв'язок негативний. Тобто тут у нас е, <clears throat> структура ґрунту, ну, зазвичай руйнується за рахунок механічного обробітку ґрунту. Е, далі е, е, досить обмежена функціонування і насичення ґрунту цією біотою. Так як є монокультура, то зазвичай е, накопичуються якісь певні патогени. Ну і крім того, ґрунт піддається постійній деградації, як то від ущільнення, як то від надмірного обробітку, і відповідно на нього негативно впливає ерозія. Що таке ущільнення? Ось ви можете побачити, ось дорога, на якій нічого не росте. Отак коротко про оце явище е, зворотнього зв'язку рослина ґрунт. І чим більше наші штучні системи будуть наближатися до природних систем, тим менше всіх отих перелічених проблем, які я називав, тим менше цих проблем буде. І по великому рахунку, ну, ми самі своєю діяльністю створюємо оці всі проблеми, про які я вже зазначив вище. І тому е, Чим більше ваші технологічні підходи будуть схожі на природні е, системи, тим е, ефективніше буде ваше виробництво. Але вже більш такі детальні практичні кроки, як цього досягти, це вже е, про це ми будемо говорити в наших наступних е, виходах, <clears throat> наступних відео. Ну і на завершення цієї теми давайте ще зробимо такий один невеличкий практичний дослід. Порівняємо агрегатну стабільність ґрунту з природньої системи і штучної системи. У нас для цього є ось дві таких колби, підготовлених завчасно, от ставимо їх ось тут. Беремо ґрунт із природньої нашої системи. Ось зверніть увагу, який він. Ось як він такий дрібно, навіть крупно структурований. От я його тут залишу. І беремо ґрунт із нашої штучної системи, ну, від, з поля. Ось зверніть увагу, яку він має структуру. Тобто, бачите, він вже більш такий крихкий. І тепер от беремо і насипаємо один і другий ґрунт. І ось дивіться, ми насипали в цю колбу у нас ґрунт із природньої системи, в цю колбу насипали ґрунт із штучної системи. Як ви бачите, от як вони по текстурі відрізняються, тут вона така крупногрудочкувата, тут вже майже така пилувата. Хоча навіть по, по кольору також відрізняється. Тут ґрунт більш темніший, тобто більше органічної речовини. Тут більш він такий світліший. Ну і зверніть увагу на самі колби. Бачите? Зверніть увагу на самі колби. Ґрунт із природньої системи у нас, ну, практично прозорий, ну, колба, верніше, вода практично прозора, тобто тут ґрунт е, має е, таку агрегатну стійкість до руйнування водою. Ґрунт із штучної системи, як ви бачите, ну, він майже безструктурний. І от що з ним відбувається, от, наприклад, під час зливи. Тобто оці дрібні часточки, які не тримаються купи, вони просочуються в нижні шари, забивають всі пори, і таким чином ґрунт втрачає здатність як інфільтрації, так і дихання. І це, от, грубо кажучи, ну, основна проблема, яку ми маємо в штучних системах, де надмірно обробляється ґрунт.
Ну, на цьому у мене на сьогодні все. Далі більше. Дякую за увагу.